Всім привіт! І сьогодні в нас на відеогляді дуже ексклюзивний експонат. Він у нас стоїть в салоні, тест-драйву не буде, але є можливість доторкнутися до цього шедевру. Але перед тим, коли ми все ж таки дійдемо до самого автомобіля, якщо ви бажаєте купити нову машину, нову Audi з салону, то за унікальною пропозицією ви можете писати в коментарях «Я хочу, я з вами зв'яжусь», або напряму телефонувати на цей номер, який зараз перед вами. R S шість G T – це більше, ніж машина, його можна назвати, напевно, об'єктом бажання. І увага, шістсот шістдесят екземплярів по всьому світу, сім в Україні і лише один стоїть у місті Дніпро. Це машина не та, про яку можна сказати, що та ще одна така знайдеться, та ще побачимо. Ні. Е, якщо вже брати, то брати тільки зараз і сьогодні. Тому що більше такого шансу може не бути. Дуже багато колекціонерів вже по всьому світу їх забирають в свої колекції. І на сьогодні це не тільки класна драйвова машина, а й непогана інвестиція на майбутнє. Щоб зрозуміти ціну і цінність цього екземпляру, треба зазирнути в минуле, тому що саме з того часу, з вісімдесятих років, і взяли натхнення на розробку ось того, що ми бачимо перед вами. Саме, е, розцвітка, колір, все це було взято з легендарної Audi дев'яносто Quattro G T O, яка у вісімдесят дев'ятому році показала класні результати на кільцевих гонках на асфальтовій трасі, і Audi довела, що може бути, е, швидкою не тільки в ралі, але й на асфальті. Ось така, знаєте, ко-, коротенька історична стрічка, і ми вже переходимо до конкретно цього екземпляру, і що саме тут відрізняє його від звичайного R S шість, і за що ви платите кошти. Ми не будемо поглиблюватись в там, специфікацію по комплектації, по всьому цьому, ми перейдемо саме до основного, чому саме G T і що в-, і що її вирізняє. По-перше, думка створення цього автомобіля, вона була саме про те, щоб зробити машину максимально динамічною, швидкою, контрольованою, а саме головне ефективною. Саме про ефективність і говорить нам цей дизайн. По-перше, великі повітрязаборники, вони тут працюють, вони реально для, для діла тут стоять, щоб охолоджувати чотирьохлітровий двигун. Також карбонові елементи для зменшення ваги там, де це потрібно, розширені арки, е, для аеродинаміки, для стійкості, для того, щоб помістити сюди величезні колеса. З приводу колес, в нас тут, е, стоїть, е, класна резина, е, спеціально розроблена, це Continental Connect Sport Connect сім. Саме для цієї моделі, щоб і у зливу, і у сонячну погоду завжди вчу-, почувати себе впевнено на любих швидкостях. Йдемо далі. З приводу задньої частини, ну я не кажу, що там подивіться на фари, подивіться на форми, це вже і так всім зрозуміло. ер ес шість, в принципі, мені подобається дуже. А тут ми саме дивимося на деталі. Е, спойлер, дифузор, все це також для аеродинаміки, для покращеного сцеплення з асфальтом. Ну, я ж кажу, максимальна ефективність і плюсом цей бездоганний, як на мене, вигляд. Що ви скажете, як вам взагалі ер ес шість і, звичайно, і джі ті, і що подобається більше? Звичайний перформанс чи незвичайний джі ті? Пишіть у коментарях, а ми їдемо далі. З приводу інтер'єру автомобіля, ну, до Audi із покоління в покоління, ну, нема ніяких претензій. Ось скільки ми вже Audi не дивились, е, там, старих, нових, е, ну, подобається все і завжди, тому що зроблено для людей. Ось машина для людей, все під рукою, все інтуїтивно зрозуміло. Щодо комплектації, в нас тут, ну, класно, що ось бачу музику Бенг, е, Алькантара на торпеді, Алькантара на дверних картах, потолок в Алькантарі, кермо в Алькантарі, перемикач передач також в Алькантарі. Тобто сідаєш одразу, ну, розумієш, що тут все дорого, все багато. Карбонові ковші з чумовою підтримкою як внизу, так і в ногах. Тобто, ну, вже хочеться, з-, знаєте, натиснути на ту педаль як можна глибше, як можна швидше і відчути всю ту насолоду, яка вона може подарувати. Також у нас ер ес шість джі ті двісті дев'яноста модель із шістсот шістдесят. Хтось сяде поруч, опана, що тут, що тут, як, вос, да. Екс-, ексклюзив, ексклюзивний екземпляр. І знаєте, що мені подобається? Якщо, е, ми би сіли в якусь ексклюзивну бі ем ве, ну, ви вже сідаючи, я не знаю, вам би і на лобовому би склі написало, що, що це щось ексклюзивне. А Audi, вона як завжди. Ну, скромна надпись внизу керма ер ес, скромна надпис, просто сіренька, не червона, не ядерна. Ось вона машина, як і завжди, вона для впевнених, для тих, кому не треба щось доводити. Просто сі-, ї-, їдучи вже на ній, ви довели всім, а по-перше собі, що все в житті добре, все йде як потрібно. Все добре, все йде по плану. Їдемо далі. І ось, що мені подобається, відкриваєш двері, начебто все дорого-багато, а ручечка з Passat раз. Ну, звісно, маркетологи скажуть, що це все для зниження ваги, для швидкості.
Ну, знаєте, нехай буде так. Мене б це не парило, але машина за одинадцять мільйонів, ну, звісно, ви ж платите не, не за ручку і не за електропривід, а за її властивості на дорозі. R S шість G T – це не просто R S шість Performance в класному обвісі, в яскравій розкрасці. Ні, це трохи більше, тому що вона і технічно була вдосконалена. Люба заміна, яка тут робилась, це робилось для збільшення тієї самої ефективності. У нас тут такий же самий двигун ві вісім, чотирьохлітровий T F S I, який ми вже зустрічали на, ось, як приклад, Audi S Q сім. Е, така ж потужність тут, як і в R S шість Performance, тобто шістсот тридцять кінських сил і п'ятсот вісімдесят моменту, але розгін до першої сотні тут три і три секунди, що на нуль цілих одну секунду швидше за звичайну перформанс. Тобто додаткові радіатори на охолодження двигуна, на охолодження коробки, перероблений капот. По-перше, він, як ми бачимо, карбоновий, по-друге, є спеціальні відводи гарячого повітря. Ось це все і коштувало нуль цілих одну секунду. Також восьмиступенева коробка Tiptronic, вона також пере... вона не перероблена, вона перепрошита, за рахунок чого в режимі динамік вона перемикається ще швидше. І ось ці всі фактори складаються в одне, і їде вона швидше. Також оновлення не оминуло і підвіску. Підвіска в нас типу R S, спортивна, з системою D R C, тобто зі зміною жорсткості підвіски. І е, вона стала більш жорсткішою за рахунок жорстких стабілізаторів, і машина в своєму стандартному вигляді на десять міліметрів нижча за звичайну R S шість Performance, і в режимі Dynamic ще на десять міліметрів присідає. Щодо тормозної системи, у нас тут карбонна кераміка, ще, ще більше поліпшене охолодження цих гальмів, тому також плюс з приводу, з порівнянням звичайної R S шість. І також повний привід з диференціалом Torsen, переработана, пересмотрена е, система розподілу моменту на осі, тому на задню вісь може приходити до вісімдесяти п'яти відсотків моменту, як і на передню до сімдесяти відсотків крутного моменту. Тобто всі ці поліпшення, вони є, вони відчутні, і зрівнюючи з R S шість Performance, то вона стала більш ефективною, більш жорсткішою і більш швидкою. Підводимо червону черту сьогоднішнього відеогляду. Що ми маємо в цілому? Покращену динаміку, покращену вагу, тобто вона скинула ще там двадцять-тридцять кілограмів за рахунок карбонової криші, карбонового капоту і взагалі карбонових елементів по кузову. Покращену динаміку, покращену рульошку, покращений зовнішній вигляд, все це нібито так, але чи дійсно вона кардинально відрізняється від R S шість Performance? Та звісно ні. Чи Вартує переплата за цю машину за нуль цілих одну секунду до сотні? Навряд чи. Чи вартує обмежений тираж і ось такий вигляд, така розцвітка? Можливо. Але якщо вам потрібен просто швидкий універсал, то ця машина не для вас. Просто швидкий універсал, он стоїть, п'ять з половиною мільйонів, тут одинадцять мільйонів. Але суть набагато глибша. Ви платите за то щось, що неможливо описати ніякими словами. Ви обираєте цю машину не разумом, просто серцем, тому що хочеться, тому що саме таку, саме таку в колекцію, і ось для тих людей і зроблений цей експонат. Що ви скажете з приводу ціни, з приводу взагалі цього автомобіля, його зовнішнього вигляду, його технічних характеристик, пишіть у коментарях. А ми завершимо на цьому наш відеогляд. І пам'ятайте, якщо ви шукаєте унікальну пропозицію з приводу купівлі Audi, не, не тільки цієї, а в принципі любої Audi у Дніпрі, то ви звертайтесь за номером, який ви бачите перед вами, або пишіть у коментарях «Я хочу», і я з вами зв'яжусь. Тому дякую автоцентру Audi у Дніпрі за предоставлену можливість доторкнутися до цієї легенди, до цієї епохи, до цього ексклюзиву. Всім дякую, гарного дня!